Менше газу. Тепловикам Прикарпаття рекомендують зменшити споживання блакитного палива на п'ятдесят відсотків. Часу на все про все до дві тисячі п'ятнадцятого року. В обласному комунальному департаменті економію природного газу спробують досягти двома способами: за рахунок реалізації проєктів, спрямованих на зменшення газу під час транспортування теплоносія, а також завдяки застосуванню альтернативних енергоносіїв. Відтак належить опрацювати техніко-економічне обґрунтування.
Прошу керівників на місцях, коли ви звітуєтесь про те, що перевели на альтернативу, замінили то-то, ви не малюйте ці показники, ви просто зробіть моніторинг. У нас завдання – зменшити споживання газу. Кожний заход, який вживається, де вкладаються кошти, має принести нам ефект скорочення споживання газу.
За три роки Україна набула досвіду щодо обмеження газоспоживання при виробництві теплової енергії більш як на чотири мільярди кубічних метрів. В якості альтернативних видів палива використовують вугілля, торф, пілети. Вибір альтернативи газу залежить від особливостей регіонів. Для Прикарпаття характерне активне застосування біопалива.
Деякі з депутатів обласної ради озвучили на сесії, позаминулій, якщо я не помиляюсь, сесії обласної ради, про те, що уряд поставив завдання зменшити, це означає, що треба закрити школи, лікарні, ФАПи і так далі. Це абсолютно не відповідає дійсності. Факт залишається фактом, що на сьогоднішній день у нас найдорожчий газ в Європі, в Україні. Цю тему не будемо чіпати. Будемо чіпати ту тему, щоб перевести котельні, в першу чергу це заклади соціальної сфери, це найбільше споживачів району, це є районні лікарні, великі школи і так далі, взагалі відмовитися від споживання газу.
Нині міське теплокомуненерго щороку спалює в середньому вісімдесят мільйонів кубічних метрів природного газу, шістдесят відсотків спрямоване на потреби житлового фонду. Торік підприємство подало в Кабмін проекти щодо економії традиційного палива загальною вартістю вісімнадцять мільйонів гривень. Однак жодної копійки з держбюджету не поступило. Відтак впровадження енергозберігаючих технологій підприємство змушено здійснювати за власні кошти. Оксана Середюк, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.